І так, як же правильно затискати струни і як же правильно брати акорд? Да? Показую на руці, а потім покажу на гітарі. Дивіться, будь ласка, ми затискаємо струни ось так, ось так. Мочками, мочками пальців. Ось так. Не ось так. Будемо глушити. Не нігтями, буде коварний звук, а ось так. Ось так. А тепер я покажу, як це робити на гітарі. Ось так правильно. Не ось так. Не ось так. Не нігтями, мочками. Мочками, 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 мочками. І так буде все звучати. Тренуйся постійно і досягнеш великого результату. Гітарабезпонтів.